Про безпекову ситуацію на Херсонщині. І, зокрема, до нас приєднується речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, вам вітання.
Добрий день.
Пане Олександре, вітаємо вас. Отож, чи відбувалися вже сьогодні на Херсонщині, в Херсоні обстріли ворожі? І чи є зміни щодо кількості поранених впродовж обстрілів минулої доби?
До, до недавнього часу, буквально десять хвилин тому, було в нас дев'ять поранених за сьогодні. Це троє людей, жінка і двоє чоловіків в Антонівці внаслідок скиду вибухівки. З Білозерки одна людина, один чоловік і одна жінка з Бериславу. Поранені були вчора внаслідок скидів вибухівки. Сьогодні в Білозерці знову скид вибухівки на, на автівку, поранено чоловіка. Тобто загалом і троє ще в Великій Олександрівці постраждалих внаслідок ранкового ракетного обстрілу. От буквально десять хвилин тому надійшла інформація, ще ми її не висвітлювали, тому що точних даних ще немає. Знову скид вибухівки на маршрутне таксі, на автобус в Антонівці. Мінімум троє постраждалих доправлені до лікарні, можливо, буде і більше. На жаль, такі невтішні новини.
Пане Олександре, а де у регіоні зараз найскладніша ситуація залишається?
Ну, якщо казати щодо стосовно дронів, то це прибережна зона Херсону, найскладніша ситуація, дуже небезпечний район, майже вся прибережна зона на кілометр вглиб Херсону – це найнебезпечніша зараз ситуація по дронам.
Пане Олександре, якщо говорити, власне, про скиди дронів, то наскільки вони почастішали за останній тиждень чи місяць, і чи саме це озброєння росіяни використовують найактивніше, аби завдавати ударів по Херсону і області?
В самому Херсоні дійсно так, більше трьох тисяч скидів було тільки з початку вересня, постраждалих вже більше ста сорока, є й загиблі, звичайно, з початку вересня, але і збільшилась кількість скидів керованих авіабомб на Херсон. Це також посилюють вони там десять-дванадцять за добу. Вони почали використовувати скидів по прибережних населених пунктах Херсонщини. Ну, туди, де вони достають саме дронами, вони в більшості використовують дрони, але також є випадки, от вчора і артилерія, внаслідок чого в Микільському загибла жінка сімдесяти років. Ну, вони просто додають по вогневому враженню ще багато дронів до того, що було до цього артилерії, мінометів та танків.
Пане Олександре, ви зараз згадали про те, що ворожі війська активно обстрілюють і цивільних, і, зокрема, громадський транспорт. Чи плануються якісь зміни, враховуючи кількість обстрілів щодо руху автобусів і іншого громадського транспорту в області наразі?
Ну, тут питання в тому, що ми розуміємо, що це небезпечно і, знаєте, можна не возити людей, але питання в тому, що люди тоді почнуть ходити пішки і ще більше будуть наражати себе на небезпеку. Тому, звичайно, на зупинках встановлені укриття, люди чекають автобусів, але ну таки, поки вони їдуть в автобусі, вони також знаходяться в небезпеці. Ми розуміємо людей, що їм потрібно завжди кудись їхати, або в магазини, або які, по якихось справах. Найкраще було б виїхати з цих небезпечних зон і наражати таким чином на небезпеку і водіїв комунального транспорту, і тих людей, які допомагають, але, на жаль, ми не можемо вмовити всіх людей виїхати з цих зон і або залишати це їх, їм вдома. Все одно вони рухаються по території, і тому ми не можемо кинути їх також на призволяще і закрити там рух автобусів, щоб вони не могли нікуди добратися.
Продовжуючи тему евакуації, з огляду на те, що, як ви сказали, за вересень уже зафіксовано три тисячі скидів вибухівок із дронів, наскільки активно люди хочуть евакуюватися, хто зараз допомагає з цим процесом?
Ми постійно допомагаємо, це не припинялося з моменту деокупації Херсонщини, але люди поки що не дуже активно хочуть виїжджати, там тридцять-п'ятдесят людей за два дні ми вивозимо. Це ті люди, які до нас звертаються за допомогою по евакуації. Ми е, очікуємо збільшення евакуації ближче до зими, коли прийдуть холоди, люди закінчать свої роботи по там, городах і все ж таки вирішать поїхати до родичів або в інші безпечні регіони е, для того, щоб хоча б на зиму о, бути в безпеці, тому що люди ще й переживають за опалення. Зараз Херсон готовий до опалювального сезону на дев'яносто один відсоток, але ми розуміємо, що постійні удари по критичній інфраструктурі, по мережах, вони можуть зіпсувати, зменшити цей, цей відсоток готовності.
Пане Олександре, яка ситуація зараз з евакуацією дітей та маломобільних груп населення?
Ну, ми на постійному контролі, якщо там казати, що ця прибережна зона, це було першочергово евакуювати звідти дітей. Ми там оголошували з двадцяти чотирьох населених пунктів евакуацію, майже всі діти вивезені з цих населених пунктів прибережних, це такі як там Козацьке, Веселе, Тягинка. Але все ж таки є ще населені пункти, які біля Херсону, такі як Камишани, там ще залишаються діти.
Але вони, то вони приїжджають в Херсон, то вони знову їдуть до домівок, але казати, якщо казати з цих двадцяти чотирьох населених пунктів, то в двадцяти двох немає дітей, і це дуже важливо було вивезти дітей. В Антонівці також ще, на жаль, залишаються діти, але таку, це територія майже Херсон. Люди також не хочуть виїжджати багато, але там вже по мінімуму дітей. В самому Херсоні також є діти, але тут ми поки не об'явля-, ну, не заявляємо про обов'язкову евакуацію. В більшості це діти живуть там подалі від берега, але і там є також діти.
Пане Олександре, для тих людей, хто живе в прифронтових населених пунктах і тих, які постійно обстрілюються більш дальньою зброєю ворога, чи є їм змога станом на зараз, наприклад, довозити воду, необхідні продукти чи медикаменти для лікування? Як ситуація взагалі із цим?
Так, в сорока населених пунктах, на жаль, немає електропостачання, газопостачання, це прибережні зони. Ті люди, які там залишаються, це до десяти відсотків від населення, яке було до окупації, до початку війни повномасштабної, там о, проживають, але їм доставляється вода, вони користуються, підзаряджають гаджети інтернетом о, і отримують ці послуги, там воду і продукти, які довозять наші волонтери або адміністрація, вони отримують в пунктах незламності, там старостати працюють над допомогою тим людям, всіх людей знають, хто де живе, постійно провідують, також і постійно поліція їздить для того, щоб все ж таки умовити цих людей, спробувати вмовити до евакуації, хоча б перед зимою. Тому що ми розуміємо, що буде ще там складніше, але також ми зараз вже пропрацювали з міжнародними партнерами для того, щоб у цих людей було, була паливна деревина, щоб вони могли нормально пережити зиму і в теплі, пічне опалення, або якщо треба буржуйки, доправляємо буржуйки і до буржуйок дрова для того, щоб люди могли топити.
Пане Олександре, на завершення маємо приблизно сорок секунд часу. Скажіть, будь ласка, як щодо навчального процесу в області, чи стартував він і як він відбувається?
Три школи зараз ми пілотним проєкт вже зробили підземні, але це не в Херсоні, це подалі від берега, туди, куди літають снаряди. В трьох громадах працюють, точніше, три школи в громадах, які безпечно працюють в такому змішаному режимі, онлайн, офлайн. В більшості сто сімдесят шкіл Херсонщини надають послуги навчання нашим дітям саме онлайн.
Пане Олександре.
Ми вам дякуємо, пане Олександре. І нагадуємо, що з нами був речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, з яким говорили про безпекову ситуацію на Херсонщині. Ну, а